І усім привіт! Ви на каналі Hotabych WOT і найкращі бої світу танків українською мовою. Сьогодні ми подивимося на шикарніший бій. Подивіться просто, на якій карті під двома артовиблядками у нас сьогодні грає Queen. Королева перекладається з англійської мови, хто не знав, якщо що. На Super Conqueror, на суперконі грає, покаже нам, як грати усім. Дуже величезний результат вона настріляє на Прохорівці, я не знаю, хто так настрілював на важкому танку, взагалі такого не бачив. Тим більше, це, скоріш за все, дівчина, не знаю, дівчина чи не дівчина, дивився я перед боєм, писала вона чи він у чаті до союзників, що приймає у клан з процентом перемог не нижче як п'ятдесят три відсотки. Писала вона українською мовою, так я й зрозумів, що вона українка. Не знаю, не вважав за потрібне показувати, як ішов відлік до початку бою, бо це десь залишалося двадцять секунд, треба було чекати до початку бою, щоб показати вам, як вона кидала це у чат союзників, що набирає у клан. І так, ми приїжджаємо у агресивну позицію, ну, нам дозволяє це танок, у нас шикарні УВНи, шикарно опускається пушка, шикарна броня в башні. І бачимо, артовиблядки починають по нас працювати. О, бачат наш союзний виїхав і відправився зразу в ангар. А слідом за тим піде у наступний бій, скоріш за все. Наш А М Х тринадцять сто п'ять союзний нажимає, просить допомоги у нашого героя, нашої героїні, нашої Queens. Queen без Queens. Queens то це королева, а Queen королева, так. Просить допомоги. Мантікора, скоріш за все, його там пересвітить і, і знищить, але допомоги просить. Так, подивіться, просто тупо по перезарядці. Ворожа арта по нас працює, просто тупо по перезарядці, не дає нам жити взагалі, п'є нашої кровушки, нашої крові, як комар, як піявка вчепилася у нас, обидві арти просто тупо по перезарядці працюють по нас, я не знаю, не дає просто нашій героїні грати. Рахунок нуль два, верніше, ми програємо на п'ять тисяч хітпойнтів. Дивіться, і знову просто об'єкт два шість один на триста вісімдесят вісім. Це навіть не пряме влучання було, а сплешом. Сплешом нас заділо на триста вісімдесят вісім. Боже, розробники, куди ви дивитеся? Ну, в принципі, якщо дивитися, як було в минулому, хто грав ще в минулому в танки, декілька років назад, арта мала взагалі снаряди зовсім інакші, без оглушення, але вона могла пробити нашого суперконя на всі хітпойнти, просто тупо званшотити. Таке раніше було, хто не знає, то кажу.
Але все одно зараз дуже неприємний цей стан. Взагалі, якщо танок під станом, він, по суті, безпорадний. Взагалі. Ну, і розкид, і збільшується перезарядка, все збільшується, дуже дратує оце. Так, ми тільки підсвічуємо. У нас нуль урона. Подивіться, ми <laughs> більше насвітили, як настріляли. Взагалі-то ми взагалі нічого не настріляли, а насвітили дві тисячі чотириста дев'ятнадцять. По розвідданим ми насвітили, нічого не настріляли. Але все впереді. Як бачимо, ми так і програємо на п'ять тисяч. Уже поперестрілювалися у нашої команди вісімнадцять тисяч хітпойнтів, команди противників двадцять три, вже двадцять два. Капають потрошки і вже просто в наглу вкатують противники. Є сто. Їде перший, вкатує, приймає все на себе. Так, скоріш за все, цей вистріл теж зайшов. Ми подивимося обов'язково у післябойовій статистиці. І знову артовиблядок нам не дає жити. О, уровніловка, як то кажуть, вирівняла гра. Замість того, що ми терпимо від двох артовиблядків, ми даємо підпал. І ес те бе один повністю майже тупо фулового забираємо за два вистріли з підпалом. Це дуже шикарно. До речі, цей шикарний теж був вистріл по суперконю ворожому. Дуже шикарний вистріл. Там його дуже чуть-чуть було видно. Дуже шикарно залетіло. Ну, цього разу вже нам так не щастить. Але помаленько, помаленько. І у нас вже майже три тисячі урона. Просто їдуть на нашій зеленці вже нікого не лишилося. Бадгер тільки по тій стороні бархана лишився. Катує як панзер Є сто на Бадгера нашого союзного. І об'єкт сто сорок забирає Бадгера, десь не світиться об'єкт сто сорок. Бачимо, і суперконь по нас стріляє. Ми просто тупо намагаємося працювати по перезарядці, зменшувати хітпойнти. Ми дуже програємо чотири вісім. Всі просто тупо в наглу в'їжджають взагалі, вже нічого не бояться. Наші союзники по другу сторону желізної дороги, як ви бачите на міні-карті. Так, поставили ми на гусеницю, як панзера Є сто. Догрався, догрався ублюдочок. Так, ми його забираємо, це дуже добре. Об'єкт сто сорок по нас теж стріляє, не світиться. Б З сімдесят п'ять нас не пробиває. І подивіться, арта, це просто тупо нам арта всі хітпойнти зжерла. Тупо тільки одна арта. Не імба ця арта взагалі. Да-да-да. Ви отак, що хочете, то говоріть.
Але арту я просто не то, що не люблю, я її ненавиджу, не знаю взагалі, навіщо цього класу техніка, техніки взагалі в танках, в цій грі, не розумію цього. Так і вже Б З сімдесят п'ять просто вже в наглу вкатує. Дивиться, що ми для нього шотні, у нього шістсот п'ятдесят середнього урону, ми його просто, він нас не пробиває, ми його шиємо всюди, де тільки можна, і добиваємо його. У нас вже шість тисяч вісімсот п'ять урона, рахунок уже більш-менш вирівнявся. Тут уже в команді ті, хто злилися, наші союзники вже пишуть, рахіти, таке майже в кожному бою буває. Якщо ви <laughs> можете помітити на це, в кожному бою просто тупо є такі вчителі, які вчуть, як грати, особливо після того, як злиються, як їх вб'ють, сідають і починають писати, як треба грати, їдь туди, ти не те зробив, рахіти і тому подібне, раки, і тому подібне. Ну. І так, рахунок уже дев'ять десять. Ми програємо не, вже не так багато, на дві тисячі хітпойнтів тільки. Так, боїться, боїться наш суперконь, боїться наша королева десь виїжджати. Там об'єкт сто сорок стріляє з лівої частини, навіть не підсвічується. Він взагалі за бій ще ні разу не світився. І сім ворожий теж ще не світився, і бабаха ворожа теж не світилася. Ну, за арту це саме собою понятно, що вона не, ще не світилася, вона, вони як щурі десь поникаються, поховаються. В одній руці бутилка пива, в другій руці мишка. І оце отака шикарна гра. Нічого не треба робити, просто нажимаєш на одну кнопку і портиш життя, так як нашій головній героїні на суперконі. Просто тупо сидить на одну кнопку, нажимає і портить нам нервішки. Так, питають тут уже в союзному чаті, два сім сім наш союзний, де бабаха, боїться бабахи дуже. Наш союзний Т В П став у кущі на, біля бази противників. Так, підсвічуємо Іса сьомого. Так, хто це підсвітив? Ага, це підсвітив наш Фош сто п'ятдесят п'ятий. Він підсвітив, ми його по ньому даємо дві піздюлінки, не знаю, другу, друга зайшла чи не зайшла. Подивіться, як нам повезло. Просто тупо везіння на максимумі. Бабаха у нас вистрілила, і навіть якщо б вона в нас, нас не пробила, верніше, вона би забрала наші хітпойнти, які залишилися. Але дуже сильно повезло, і вона нам попадає в пушку. І пушка зжирає весь кумулятив, фугасний снаряд, верніше, не кумулятивний, а фугасний.
Нам дуже повезло, арта стріляє уже бронебійними снарядами. Бачимо, що нема оглушення. Бачимо, об'єкт сто сорок уже їде в жопу нам заїжджати. Ми це просікаємо, даємо йому піздюлінку вдвох з об'єктом два сім сім, їдемо на нього, бо інакшого виходу немає. Від нього треба або ховатися, або їхати на нього, бо тому що він, у нього шикарний Д П М, шикарна перезарядка, шикарний урон в минуту, він нас просто розстріляє, якщо на нього не звертати уваги, звісно. І нічого з цим не робити. Так, засвічуємо бабаху, перекидаємося на фугасний снаряд, треба йому пресовувати бабасі, пресовуємо на п'ятсот двадцять. До речі, у суперконя підвищене пробиття фугасним снарядом, сто двадцять міліметрів броні пробиття фугасом. Це одне з найшикарніших показників у грі пробиття фугасом. Три піздюлінки ми фугасом прописуємо, СТБшку забираємо, дуже шикарно. Так, об'єкт сто сорок підставляється. Треба йому дати піздюлінку таку невеличку. два сім сім в нього просто тупо стріляє, в'їжджає і тараном забирає. Так, лишається ще І сім. І він просто їде на нас. Зупинився для вистрілу. У нього більша половина життя. У нього може пройти альфа, і він нас може забрати з вистрілу. Їде на нього, він це розуміє, що він нас з вистрілу забирає. Стріляє на ходу, викопав грядку своїм вистрілом. Ми їдемо в клінч, бо він нас може забрати за вистріл. І дуже шикарно, що проходить у нас вище бронепробиття. Як ви знаєте, бронепробиття у грі є двадцять п'ять відсотків плюс, так і мінус. Ми стріляли е- дорогим снарядом підкаліберним, але все одно могло дати менше пробиття, і ми могли його не пробити, бо тому що він не підвернув корпус, а він просто тупо стояв до нас в лоб. Ми його могли не пробити. Але, як бачите, нашій героїні дуже щастить, і вона настріляла такий шикарний бій. Так, лишився тільки один артовиблядок. У нас ББшечка. Ми її пробиваємо на триста дев'яносто сім, а наш союзний об'єкт два сім сім її добирає отакий бій. А ми йдемо дивитися в післябойову статистику. Так, у нас тут мастер, звісно, медаль дозорний на важкому танку Super Conqueror, медаль підтримка, основний калібр і саме головне одинадцять тисяч чотириста вісімдесят п'ять урона, чотири фраги, тисяча сімсот вісімдесят вісім чистого опиту. І на сто тридцять п'ять тисяч срібла пішла в плюс. Ще й насвітила п'ять тисяч сімсот вісімдесят два. Це разом виходить десь сімнадцять тисяч сто сумарки на Прохорівці на важкому танку. Кому сподобався бій, підписуйтесь на канал, ставте лайки, буду всіх радий бачити. До зустрічі!